Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і починаю третій раз це відео, тому що, тому що то не та карта прийшла. І так, ми дивимося по одній, ми не дивимося дві. Значить, ось ці дві карти хтось не, жм... не зможе визначитись. І так, сподіваюсь, ніяких голяків тут не буде, просто мені сподобалось, захотіло таке золоте таро взяти сьогодні. І так, мої любі, вибираємо першу карту і дивимося. У нас тут іде вежа. Мої дорогенькі, це старший аркан, і ця карта нам може говорити про руйнування чогось. Це дійсно можуть бути і прильоти. Почну з цього. Ось, можливо, ви очевидцем якоїсь аварії будете. Щось з вам сьогодні, ну, може статися, але дивіться, зазвичай, зазвичай, ця карта показує, що щось було неправильно побудовано. Наприклад, ви зійшлися з цим чоловіком тільки того, що він вам подобався. Ви не роздивилися його, ви на гормонах зробили е, дурний крок і, наприклад, з ним їхали, з'їхалися разом, а виявилося потім. Хоча інтуїція вам мала підказати щось не то. Розумієте? Тому будьте сьогодні трошки обережніше. Е, колись мені хтось сказав, що, коли я ще таро вивчала, казав, що просто е, чешки з балкона з сьомого поверху кинули, і ось так ця карта програлась. Тому може бути якась така, знаєте, дурниця, щось з рук впало, розбилось. Ми будемо думати позитивно, що у нас все добре. Е, дивіться, і а, не притягнемо у своє життя ніякого негативу. Карта номер два. А тут у нас якась боротьба. Боротьба – це жезли. Угу. Дивіться, обмеження, можна навіть сказати. Дев'ятка жезлів зазвичай говорить обмеження якоїсь території. Це може бути і е, окупація, дійсно може бути. Це може бути просто контрольний пункт, коли ви проїжджаєте, вас зупиняють на кордоні, наприклад, провіряють. Ось, ось так може програтися ця карта. А, може бути якийсь досвід, набираєтесь, якась впертість а, з вашим, наприклад, а, другом, а, колегою по роботі, а, шефом. Якісь розборки теж можуть бути. Але дивіться, це є все, що ззовні з вами відбувається. Воно, як і зазвичай, і швидко може пройти. Будьте просто сьогодні обережніше, уважніше, Більше інтуїтивно відчувайте, як вам поступити. Ось, але досвіду сьогодні вам не минути, тобто наберетеся досвіду. І карта номер два, вірніше три. Тут у нас е, десятка жезлів. Якщо тут у нас була дев'ятка, то ця карта десятка, тобто тут уже перенавантаження. Але дивіться, як гарно е, програтися може ця карта. Коли ви зрозумієте, що ви перевантажені, що ви не можете все зробити, що ви щось не встигаєте, ви просто половину даєте комусь. Або якось тут поділите. Тому що тут чотири, тут чотири, тут один, тут один, це є десятка. Так? Ви просто розподілите. Як е, може програтися ця карта? Наприклад, ви садите картоплю, чоловік буде робити важчу роботу, тобто копати ямку, а ви будете тільки накидувати, ви зверху, як жінка. Це приблизно як може програтися сьогоднішній ваш день і саме ця карта. Ось, може бути просто перевантаження, занадто багато роботи, занадто багато ви сьогодні спланували на сьогодні. Перерозподіліть, відкладіть, зробіть те, що найнеобхідніше сьогодні. Ось, може боліти голова, може боліти поясниця, можуть боліти потім усталость така, знаєте, під вечір сил нема, до ліжка добратися, в душ сходити і тому подібне. Ось, зате завтра ви будете як огурчик. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за ваші вподобайки, коментарі та підтримку. Ось, і бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.